Привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас на своєму каналі. Нещодавно у мене був день народження, і я поїхала в Украфлору, щоб там замість букета купити собі нові рослинки для моєї колекції. Дуже люблю відвідувати цей магазин, бо завжди знаходжу там собі щось цікаве. І так, поїхали пересаджувати мої новинки. Я взяла поліський субстрат для квітучих рослин, бо там є кокосове волокно. Додала туди деревне вугілля і ось таку суміш агроперліта з вермікулітом. Це у мене буде така універсальна суміш для всіх рослинок. Пересадку я починаю з мого антуріума, який вже давно цього потребує. Для того, щоб його пересадити, потрібно зрізати квітки. І я також вирішила зробити з нього живці, бо він дуже вже витягнувся, виріс. Тому верхню частинку я зрізаю. Тут три рослини в горщику росло. Нижню частину з корінцями я посажу і залишу собі, а верхню частинку я поставлю на живці, щоб потім продати. Оприскую корінці розчином перекису водню і саджаю в такий прозорий горщик, підв'язую мотузочкою. Далі заміокулькас, який за два роки в мене видав тільки одну гілку, але корінці в нього добрі, тому саджаю його так дуже щільно в горщик, щоб він попер вже нарешті, і просто засипаю землею. Наступна рослина maranta Kerchoveana, або якось так. Дуже гарна варігатна рослина, така в неї жовта варігатність, ну просто супер. І ось таке в неї трошки однобоке коріння. Просто теж засипаю цією сумішю і теж в прозорий горщик. Наступна рослинка — це сциндапсус Dark form, і він йшов в такому дивному м- стаканчику. Дуже важко його було зняти, не пошкодивши корінці. І я саджаю його в найменший горщик, щоб раптом, наприклад, не залити рослину. Далі Епіпремнум Sebu blu. Дуже гарна рослина, мені дуже подобається це сизе листячко. Сподіваюся, що буде у мене рости пишною такою ліаною. Дуже мені подобається. Хойя Carmosa або Carnosa, не пам'ятаю. Мені подобається хоя зі сплешем, тому я її собі взяла, і це моя друга хоя в колекції. Антуріум Silver Blush. Цей красунчик був в моєму віш-лісті, і я взяла його за ціну п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вважаю, що це дуже хороша ціна для такого антуріума. Алоказія Red Secret. Вона теж в якихось таких стаканчиках із дуже маленькою кореневою системою.
Ну а далі я пересаджувала свою вже алоказію Pink Dragon, і вона, ось бачите, видала дітку. Я цю дітку відколупала і посадила окремо, щоб потім теж поставити на продаж. І так само пересаджую рослинку у прозорий горщик. А для чого? А для того, щоб поливати рослинки через низ. Так, земля візьме стільки вологи, скільки їм потрібно, я замочую на півгодини. Ну от і все. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і до нових зустрічей!